Мої вітання всім, хто долучився. Ми з вами продовжимо працювати із тривимірним моделюванням і безпосередньо програмою Blender. Сьогодні ми з вами навчимося копіювати, вставляти, клонувати, групувати об'єкти. Отже, давайте ми додамо ще один об'єкт, наприклад, циліндр. Перемістимо його в бік. І що ми можемо зробити? Ну, для того, щоб нам згрупувати ці об'єкти як в одне ціле або ж сполучити їх, нам слід їх виділити. Які є способи? Ну, по-перше, за допомогою кнопочки мишки. Ми можемо ось так лівою кнопочкою мишки виділити відразу два об'єкти. Як ви бачите, тут у нас є куб і циліндр. Інший спосіб виділення. Натискаємо ліву кнопочку мишки і, не відпускаючи, бачимо, обираємо вибір колом. І ми просто можемо провести по цих об'єктах, і відразу у нас відбувається вибір. Інший спосіб — це вибір ласо. Ми натискаємо ось так і вибираємо наші об'єкти. Далі, що ми можемо робити з ними далі? А, ще один спосіб: натискаючи клавішу Shift і не відпускаючи, ми виділяємо два об'єкти. Отже, що ми можемо робити далі? Далі ми можемо їх згрупувати. Заходимо в меню "Об'єкт", і в нас є сполучення. Натискаємо, і ми бачимо, що вже наші об'єкти рухаються як одне ціле. Так, Ctrl-Z я відміню. Далі, який є ще інший спосіб? Ну, інший спосіб — це правою кнопочкою мишки сполучення. І так само, як одне ціле. Або ж за допомогою комбінації клавіш Ctrl-J. І в нас вже є як одне ціле. Так само. Отже, ну давайте зараз на практиці це перевіримо. Створимо невеличкий молоток. Shift-A, додаємо куб. По X зробимо його 3, наприклад. Можливо, це навіть і багато. Ну, нехай буде. Додаємо Shift-A і додаємо з вами циліндр. По X давайте зробимо 0,5, по Y так само, а по Z, наприклад, 4. І переміщуємо його вгору вздовж вісі Z. Дивимося, що у нас відбувається. Давайте трішки зменшимо, на 2 поставимо. Ну, ось таким чином. Далі, що нам потрібно їх сполучити. Отже, ми виділяємо Натискаємо праву кнопку мишки, сполучення, і все, у нас вже об'єкт як одне єдине ціле. І ми відразу можемо його переназвати. Бачите, тут зараз написано куб. Подвійним натисканням лівої кнопочки мишки пишемо молоток. Є. Далі, ну, ми можемо ще трішки змінити наш об'єкт, додавши модифікатор. Давайте додамо. Натискаємо на властивості модифікаторів, ось на такий ключик. Додати модифікатор і з групи генерування обираємо фаска. І ось, як ви бачите, вже змінився сам наш молоток. Можемо змінювати кількість сегментів. От. Ну, ось так якось цікаво у нас виходить. Далі, що ми можемо? Ми можемо копіювати наші елементи і вставляти вже в іншу сцену. Що нам для цього потрібно зробити? Натискаємо комбінацію клавіш Ctrl-C, копіювання, створюємо нову сцену і Ctrl-V вставляємо. Давайте змінимо масштаб S і ведемо до центру. І трішки піднімемо вгору. Отже, що ми бачимо? Ми бачимо, що ми вже в нову сцену вставили той об'єкт, який називається молоток. І ось він у нас тут так і називається, що це є молоток. Далі ми поговоримо з вами про дублювання об'єктів. Давайте ми з вами створимо щось на кшталт якоїсь такої вантажівки. Shift-A додаємо куб. І давайте по вісі Z змінимо його на 0,2. По X нехай це буде десь 1,5. От. А по Y 2. Давайте по Y навіть зробимо 3. Так, це ніби буде дно кузова. Що ми можемо зробити далі? Давайте далі тепер скопіюємо, а точніше продублюємо. Отже, дублювати об'єкти обираємо пункт контекстного меню або от Shift-D. Натискаємо Enter і змінюємо його по вісі. Отже, переключились на вигляд, от, натиснувши на додатковій цифровій клавіатурі Numpad 1. Давайте ми його тепер вздовж через вісь Y повернемо нас 90, я перепрошую. Так. І зменшимо тепер розміри. По Y давайте зробимо там 0,5, наприклад. По X 0,5. І перетягуємо його в бік. І вниз.
Що ми робимо далі? Давайте знову ж таки його продублюємо. Дублювати об'єкти. Enter. І переміщуємо в бік. Ось якимось таким чином. Дивимось. Ага, нам потрібно їх збільшити. Це ми по X, по Y, точніше, їх зменшили. Нам тут потрібно, мабуть, 2. 3. Якщо в нас дно 3, то і тут тоді виставляємо 3. Так, ну, можемо вже відразу Ctrl-J зробити як одне ціле. Так, ну давайте тепер вставимо нашу кабіну. Shift-A, куб. Переміщуємо куб. Якимось таким чином. Давайте тепер збільшимо його. Так. Тут по Y. У нас в даному випадку вже буде по X. Так, ще півтора. Ось така наша кабіна. Знову ж таки, через Shift ми вже можемо їх згрупувати. І можемо додати вже сюди якісь колеса. Наприклад, оберемо торус. Так. Дивимося, як у нас буде виглядати. Угу. По Y тепер давайте розвернемо на 90. Так, ще обернемо наше колесо. Так само на 90. Зменшимо розміри, натискаючи S. І вже можемо безпосередньо перемістити до нашої вантажівки.
Давайте ще нижче опустимо. Ну, якось так. Далі, що ми можемо зробити далі? Далі давайте ми тепер це колесо продублюємо і змістимо на інший бік. Так. Тепер через Shift виділяємо обидва, правою кнопкою дублюємо, Enter і назад. І ще раз можна так само дублювати, Enter і назад. Ну, ось, як ви бачите, вже в нас вийшла якась така цікава міні-вантажівка. Ці колеса ми можемо змінювати їх, робити за допомогою циліндрів, наприклад. От, і так само потім все це групувати. Яким чином ми можемо ще групувати? Ми можемо через Shift виділяти в колекції сцени от, всі елементи. І знову ж таки Ctrl-J і написати тут, що це машина. Ну, ви пограйте, зробіть більшу кабіну, колеса зробіть за допомогою циліндрів, от, і ви побачите, наскільки вже зміниться ваша автівка. Дякую за увагу і на все добре.